Зараз майже десята година, сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми знаходимося неподалік від місця, де вчора російські окупанти поцілили по житловій забудові Кривого Рогу. Зараз на місці, де це відбувалося, поруч в сусідніх кварталах продовжується прибирання, продовжуються роботи з ліквідації наслідків цього прильоту, тому що насправді ми бачимо дуже багато розбитих вікон, пошкоджених будівель іншим способом. Все зараз прибирається, тут на місці працює дуже багато комунальних служб. Також присутні всі необхідні служби, зокрема Де Ес Ен Ес, поліція. Все робиться для того, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки. Уже ми бачили, вставляються О С Б плити в вікна, в віконні рами і також роздають людям всі необхідні матеріали. В сусідній школі організовано штаб допомоги постраждалим, і тут ця допомога, звісно, надається. Як вчора повідомив міністр внутрішніх справ, близько двадцять першої п'ятнадцять було закінчено рятувальну операцію, і станом на той момент, за його інформацією, загинуло дев'ять осіб, двадцять дев'ять постраждало, і серед травмованих п'ятеро дітей.
До нашої лікарні було доставлено дванадцять постраждалих. Сім постраждалих були, були е, госпіталізовані. П'ять постраждалих, е, їм надана амбулаторна допомога. Травми у них легкі. Вони продовжать лікування за їх бажанням уже в поліклініці. Спочатку було шість в важкому стані. Троє з них на утро вже перейшли в середній стан важкості. Троє ще в важкому стані. Це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла. Фахівці, котрі ними займаються, це мультидисциплінарна команда. Вона по своєму фаху і по рівню підготовки достатня для того, щоб надати їм високоспеціалізовану допомогу. У декількох хворих, можливо, будуть повторюватися операції або спеціальні методи лікування. Це, наприклад, так на, на, називається ще ВАК-терапія, тобто будуть накладені спеціальні апарати для сучасного лікування складних міновзривних оскольчатих ран.
Поки що ніяких офіційних коментарів журналісти, журналістки, які працюють в сусідніх житлових районах, не отримали, на превеликий жаль. Але ми бачимо багато місцевих, і деякі наші колеги спілкувалися з місцевими, і місцеві, звісно, розказують про свої враження, про той стрес, який отримали, і ті пошкодження свого майна, які вони отримали. Власне, із цього удару дванадцятого червня по Кривому Рогу зрозуміло черговий раз, що Росія воює з мирним населенням, тому що цей удар був по житловій забудові, і ми це бачимо наочно.